Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Акція протесту проти цеху з виробництва біоетанолу Узинського цукрового заводу відбувалася поблизу підприємства. Місцеві мешканці невдоволені смородом, що вже кілька років отруює їх життя.
Я приїжджаю з роботи, я приїжджаю з роботи, відкриваю вночі фірточку і мені сморід. Що я маю робити? Що мені робити? Смердіть на всю хату.
Я житель Узина корінна. Раніше у нас в Узині помирало один-дві людини за місяць. За останні два роки, або з того часу, як у нас почалася ця гидота ваша, у нас в день помирає по декілька чоловік. І дітей скільки помирає за один день. І онкохворих у нас скільки, і сердечно-сосудистих. Ви зараз підійдіть до лікарні і подивіться, що там робиться, там забита лікарня.
Це питання вже кілька років піднімається на різних рівнях влади та до цих пір не вирішено. Загалом акція пройшла мирно, без ексцесів. Тому послугами чоловіків спортивної статури, запрошених, вочевидь, керівництвом підприємства, скористуватись не довелося.
Патрулювали Одеську трасу. На вісімдесят шостому кілометрі зупинили громадянина, під час спілкування з яким останній повідомив, що він знайшов наркотичну речовину, а саме коноплю, для власного зберігання без мети збуту. В зв'язку з цим на місце події було викликано слідчо-оперативну групу.
Слідчо-оперативною групою у чоловіка було вилучено лоток, в якому знаходились наркотичні засоби. Ведеться перевірка. У Дніпровському районі столиці загорівся приватний будинок. На гасіння пожежі прибуло кілька загонів пожежних. Пожежу було ліквідовано, а причину займання визначить подальше розслідування. На Харківському шосе невідомий з автомобіля розстріляв мотоцикліста, який загинув на місці події. В ході оперативно-розшукових заходів працівниками Дарницького району столиці було встановлено та вилучено автомобіль, на якому було скоєно злочин. Наступного дня до Дарницького управління поліції прийшов чоловік з дружиною, які знаходились в автомобілі під час скоєння злочину. За даним фактом, чоловіку оголошено підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Триває слідство. По вулиці Гришка в Києві з проїжджаючого автомобіля був застрелений радник керівника державного підприємства «Укрспирт». На місці скоєння злочину працює слідчо-оперативна група. Наразі відпрацьовується версія про вбивство, пов'язане з професійною діяльністю. За даним фактом порушено кримінальну справу за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу.
У Деснянському районі столиці сварка між двома сім'ями переросла у бійку, в ході якої один з чоловіків наніс ножові поранення іншому. Від отриманих поранень потерпілий загинув. Слідчо-оперативною групою, що прибула на місце події, зловмисника було затримано. За даним фактом порушено кримінальну справу за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу. Триває слідство. У Дніпровському районі столиці невідомий кілька разів вистрелив у чоловіка, заволодів барсеткою та зник з місця пригоди. Потерпілого з вогнепальними пораненнями доставили до однієї з лікарень міста Києва. За повідомленням лікарів, його стан стабільний. За даним фактом порушено кримінальну справу за замах на вбивство. Ведеться слідство.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено дев'ятсот дев'яносто два виїзди на виклики та повідомлення громадян, з яких сто двадцять п'ять по лінії кримінальної поліції. Розкрито за гарячим слідом чотирнадцять кримінальних правопорушень та двадцять правопорушень по лінії незаконного обігу наркотиків. Виявлено двісті сорок шість адміністративних правопорушень, з яких дванадцять за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.